Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Правильно, ми з вами сьогодні зробимо звуковий аналіз слова весна. Скажіть, який тут перший звук? В. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук Н. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Погляньте, скільки у нас у цьому слові голосних звуків. Два голосних звуки. Назвіть їх. Е та А. Вірно. А скільки у нас приголосних звуків? Три приголосних звука. Назвіть їх. В, С, Н. Всі вони тверді приголосні звуки. Молодці. Загадка нам також сказала, що весна приносить перші квіти. Ми також зробимо звуковий аналіз слова квіти. Скажіть, який тут перший звук?
К. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук В. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук И. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Погляньте, дітки, на нашу звукову модель цього слова. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. Які? Назвіть? І та И. Правильно. А скільки приголосних? Три приголосних звука. А скільки з них твердих приголосних? Два. А м'яких? Один. Вірно. Молодці. Складемо речення про весну. Яке речення можна скласти за цією картинкою? Прийшла весна. Скільки у цьому реченні слів? Два. Запишемо це речення за допомогою схеми. Прийшла весна. І в кінці ставимо крапочку. Наступне речення. Прилетіли перелітні птахи. Скільки тут слів? Три слова. Запишемо це речення. Прилетіли перелітні птахи. Поставили крапочку.
Наступне речення. Навесні розпускаються бруньки. Скільки тут слів? Три слова також, вірно. Запишемо це речення. Навесні розпускаються бруньки. І останнє речення за цією картиночкою. Навесні з'являються перші квіти. Скільки тут слів? Чотири слова. Запишемо. Навесні з'являються перші квіти. І обов'язково ставимо в кінці речення крапочку. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, а що позначає ось цей штришок? Чому ми його ставимо на початку речення? Він позначає, що речення починається з великої літери. Вірно. Дидактична гра «Назви останній звук». Умови гри наступні. Я буду вам казати слова, також будуть з'являтися картиночки. Вам необхідно сказати, який останній звук у цьому слові. Перше слово – ананас. Останній звук – С. Наступне слово – морква. Останній звук – А. Наступне слово – телефон. Останній звук – Н. Продовжуємо. Молоток. Останній звук – К. Наступне мило. Останній звук – О. Светр. Останній звук – Р. Продовжуємо. Риба. Останній звук – А.
Наступне автобус. Останній звук С. І останнє слово. Миша. Останній звук А. Молодці. Дітки, погляньте на цей малюночок. Що це? Так, це будинок, вірно. А як ще ми можемо сказати на нього? Хатинка, можемо сказати? Так, звісно. Хатка. Можемо сказати? Так, звичайно. А ще можемо сказати теремок. Вірно? А ще будівля. А ще можемо сказати дім. Погляньте, всі ці слова, вони позначають наш будиночок. Ми сьогодні з вами познайомимося із словами-синонімами. Слова-синоніми – це такі слова, які по звучанню своєму різні, а означають одне і те саме. А тепер погляньте на цю картиночку. Хто тут у нас зображений? Мама, вірно. А як ми можемо ще сказати на неї? Матуся. А ще матір. А ще ненька. А ще матінка, вірно. Подивіться, дітки, це також слова-синоніми. Вони звучать всі по-різному, а означають одне і те саме. Сьогодні ми з вами познайомимося із літерою И. Повторіть. И. Вона позначає звук И. Це голосний чи приголосний звук? Голосний, вірно. А давайте пригадаємо, які літери ми вже з вами вивчили. Це літера У, А, О. Молодці.
Пограємо у дидактичну гру «Упіймай звук И». Умови гри наступні. Я вам буду казати слова, також будуть з'являтися картиночки. Якщо ви у слові почуєте звук И, вам необхідно плеснути. Якщо не почуєте звука И у слові, мовчимо. Перше слово індик. Лиса. Білка. Сир. Акула. Гриб. Хмара. Ялинка. Трикутник. Молодці. Продовжуємо грати із звуком И. Я вам буду називати слова. Вам необхідно змінити їх таким чином, щоб з'явився звук И. Перше слово малюк. Малюки. Торт. Торти. Кіт. Коти. Книга. Книги. Гриб. Гриби. Літак. Літаки. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте, дітки, пригадаємо, а що таке слова-синоніми? Це слова, які звучать по-різному, але означають одне і те саме. Вірно. А з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Із літерою И. Вірно. Бажаю вам гарного дня. До побачення!